На початку року я роблю з клієнтами зустрічі, такі фінансові плани 2025, підведення підсумків 2024. І часто я отримую питання, щось ринок на чергових висотах S&P 500, чи скоро все обвалиться, тому що там от один з ютуберів чи там і тіктокери щось спрогнозували. І я їм став, по-перше, показувати картинку Майкла Беррі. Я думаю, ви його всі пам'ятаєте як людину, яка коректно спрогнозувала і заробила багато мільярдів на кризі 2008 року. Так от, він запостив 31 січня 2023 року, майже 2 роки назад, пост «Sell». Було дуже багато обговорень, тоді преса і так далі. З того часу індекс S&P 500 за 2 роки дав плюс 47%. Тобто навіть такі авторитетні люди, які в минулому були успішними, помиляються. Це перший висновок. Ну і так само я згадував вже про Майка Вілсона, який був найкращим аналітиком на Уолл-стріт 22 року, коректно передбачив падіння 22-го, але не очікував зростання. Однак, яка мораль цієї історії для інвестора, про що ми говоримо з клієнтами? Ну, по-перше, часто в клієнтів диверсифікований портфель, і якщо це тільки великі large cap, знаєте, там такий інвестор, початківець прийшов 2 роки, 50% проінвестував в S&P, 50% в NASDAQ, да? То, звісно, цей портфель можна коригувати в сторону міжнародних акцій, в сторону small cap або value, можливо. І, по-перше, якщо подивитися так ширше, то багато ринків, той же європейський ринок, є суттєво дешевшими за ринок американських великих компаній. По-друге, якщо говорити, що все обвалиться, то варто враховувати горизонт інвестування. Якщо власник бізнесу продав свій бізнес і прямо зараз хоче вкласти, то дійсно, якщо подивитися дослідження, коли ринок на цих верхніх топ-відсотків значень, так званий верхній перцентиль, то краще робити DCA. Та? І це знову таки наука, і ця наука, я про це знімав на каналі відео, каже, що все одно не треба розтягувати на 5 років вхід на ринок, а, як правило, протягом року. Тому, якщо є велика сума, так, ці моменти потрібно враховувати, тому що без американських large cap ів S&P 500 ми не зробимо довгостроковий портфель. А коли я говорю довгостроковий, я говорю 10 плюс років. Якщо портфелі короткострокові, дивідендні, то в принципі сама логіка побудови портфеля може бути іншою. І ось це падіння там S&P 500 може не бути нерелевантним, тому що в портфелі будуть там, наприклад, дивідендні акції, облігації, нерухомість. Так? Тому, сподіваюсь, прокоментував і поділився досвідом щодо обвалу всього. Дякую за ваші лайки, за ваші підписки, за ваші рекомендації сімейному бюджету.